Культурний десант висадився у Рівному. Це проект, що об'єднав митців, які роблять свій вклад у спільну перемогу України. Серед них Коля Сєрга, Міша Крупін, Саша Чемеров та інші. Рівне стало третім містом, куди музиканти завітали, аби дати концерт просто неба і об'єднати міста з центру та заходу України. За задумом, ці міста отримують статус міст-друзів деокупованих населених пунктів. Також творча команда проекту за сприяння міських влад буде збирати для жителів деокупованих територій речі першої необхідності. До слова, Рівне допомагатиме місту Вовчанськ, що на Харківщині.
Це надважлива і дуже складна місія, бо Вовчанськ взагалі город на кордоні з Росією. І е, це буде складно, але це буде дуже цікаво. Тому мають підключитися всі, хто, е, хто знаходить в собі ці сили і цю відповідальність за цю місію. Вона буде відбуватися на різних рівнях. Це буде на адміністративному рівні. Ми тільки що повернулися, спілкувалися е, з головою військової адміністрації. Це буде відбуватися на культурному рівні, бо потрібен культурний обмін, культурні інтеграції.